Річок України Дністер щоночі масово заставляють сітками, знищують червонокнижні риби.
Найбільше це турбує, що знищуються і червонокнижні види, і такі види. Досить часто буває таке, що вилучаємо сітки з вирезубом 10, 15, 20 штук. Одна особина вартує порядка 10 тисяч штрафу.
У Національному природному парку Подільської Товтри кажуть, самим їм не впоратися. Територія велика, а браконьєрів сотні. На жаль, порушники закону мають набагато краще оснащення.
Подільські Товтри, зупиніться! Попереджую останній раз, зупиніться! Сильний мотор, уходять. Ми їх не доженемо.
Ми і вночі доганяли їх, але ми не можемо їх догнати на наших, як говориться, лодках. Ви бачите, які в нас лодки, які в нас мотори. От, вдень, ви бачите, теж міська варта затримала, на середині Дністра була затримала три браконьєра, от, теж, які чудом, можна сказати, перший раз, чи які від них відірвали, стікли
У браконьєрів краще оснащення, ніж у вас?
в раз десь.
Ледь не щоночі на допомогу природозахисникам на чергування виходять громадські активісти. За свою роботу вони не отримують оплати, працюють у свій вільний час. Люди шоковані, кажуть, часто доводиться рятувати рибу від тих, хто мав би її захищати.
И уничтожают именно те люди, которые должны были бы ее охранять. Сегодняшний случай и позавчерашний случай. Мы выезжаем, начинаем ловить и браконьеров и вынимать сети, отпускать рыбу. Мы ловим, и нам мешают только рыбохороны. Инспектора рыбохороны каждый раз они быстро находят те сети, начинают их забирать, грузят в лодку и забирают. Но, слава богу, хотя бы процентов 80 мы успеваем у них его забрать и отпустить рыбу и уничтожить те сети.
Сьогоднішнє патрулювання закінчилося вдало. Десятки сіток знищено, живу рибу відпустили, а ту, що задихнулися, утилізували. Захисники природи запевняють, до кінця нересту будуть щоночі ганяти браконьєрів.
Сьогоднішнє патрулювання ми бачимо, дивіться, вилучені знаряддя, незаконні знаряддя лову, всі без бірок, живі біоресурси, які вже навіть деякі вже не живі. Ось є карп. Дивіться, яка гарна особина, ще жива. Зараз будемо випускати лящ, сом. Ми бачимо повний ікри, да, задушився. Тут вже кримінальна справа, а штраф має обрахувати екологічна інспекція.
Згідно нової методики нарахування штрафів, треба перераховувати не лише виловлену рибу, а й кожну ікринку в ній. Лише в цій сітці штраф буде нарахований на сотні тисяч гривень.
Все я понимаю, сила.
Шановні депутати, я чому на цьому якби акцентував увагу, тому я дуже уважно слухав, коли Олег Леонідович виступав і розказував про ті здобутки, які на сьогоднішній день є. Не будемо називати рибінспекцію, так простіше говорити, хоча вони зараз по-іншому називаються, управління з водних ресурсів там і так далі. Ну, ви знаєте, що я кам'янчанин, я для прикладу того, щоб не бути голослівним, готуючись до цієї сьогоднішньої сесії обласної ради, так як я був ініціатором цього питання, і відповідно ми працювали з природно-національним парком Подільські Товтри. Я хотів запросити сьогодні сюди на директора цього національного парку, але, на жаль, він дійсно змушений був, дуже хотів, але змушений був поїхати на Київ з урахуванням того, що є якісь невідкладні справи. І я буквально 2 дні тому назад, от те, що говорив мій колега Микола Миколаївич, що теж багато виїжджають наших друзів просто покататися на лодках чи на якихось інших плавзасобах. Буквально 2 дні тому назад я пройшовся від Ісаковець, село таке є, від Хотина, якщо брати, і аж майже до Устя. Це приблизно година часу, якщо їхати так повільно і все інше. Я вам скажу відверто те, що ми сьогодні говорили. Місця, от як ти пливеш по річці, то треба отак лавірувати, як кажуть. Місця проїхати в нормальній моторній лодці чи іншому якомусь плавзасобі фактично немає. І говорити сьогодні про те, що в нас є 6 рибінспекторів, про те, що в нас ці інспектора працюють день і ніч і так далі, і так далі. Ви бачили і про те, що в нерест ніхто не займається незаконним виловом риби, це все нісенітниця. І перше питання, ви пам'ятаєте, на попередній сесії обласної ради, коли ми з вами, ви підтримали моє депутатське звернення на керівника Державного агентства рибного господарства України. Хто не бачив, почитайте, є відповідь цього керівника про те, що робиться. Зрозуміло, що пишеться про реформування, про те, що на сьогоднішній день скасовано ліцензування цієї види діяльності, про те, що саме і цікаве в кінці, що з метою вивчення стану рибних запасів Дністровського водосховища та річки Дністер, їх кількісного і видового складу, а також визначення тенденцій до зменшення промислових запасів Держрибагентством, ініційовано ряд наукових досліджень профільними науковими установами рибного господарства. За результатами цих досліджень Держрибагентство прийме рішення щодо продовження промислу, обмеження його або введення мораторію на здійснення спеціального використання водних біоресурсів на річці Дністер з 1.07.2017 року. Про що я говорю?
Браконьєрство сьогодні набрало такого масштабу, повірте мені, що я просто був здивований і сам виїжджав, скажімо, зі своїми колегами, коли на сьогоднішній день люди кожного дня виходять на роботу на Дністер, які отримують по 150, по 200 гривень за те, з'їжджають, я вам скажу, на віз, ну, коні, розумієте, про що я кажу, віз, ловлять рибу, прямо там цю ж рибу чистять, стоять бочки великі, солять цю рибу і везуть. Ви уявляєте масштаби того, до чого ми допрацювалися, до чого допрацювалася наша рибінспекція і так далі, і так далі. Це перше питання. Друге питання. На сьогоднішній день я вже не говорю про ту рибу, яка входить до Червоної книги. Ви подивіться, якщо шановний наш Олег Леонідович не знає, хто з його рибінспекторів на сьогоднішній день займається незаконним виловом риби, то я йому підскажу. Я не хочу озвучувати зараз прізвища тих людей, але я знаю прізвища ваших працівників, я знаю, хто на сьогоднішній день, наприклад, в тому ж самому Летичеві, дивіться, роки у нас існує Летичів, роки, зима, літо, весна, осінь, вона все забита рибою. Ви скажіть, будь ласка, звідки ця риба? Це з того ставка, який є біля Летичева? Чи ви подивіться, що робиться на ринках Хмельниччини, Кам'янця-Подільського і так далі, і далі. Тому не треба розказувати про те, як ви серйозно працюєте і про те, що у вас відбувається ліквідація, реорганізація вашої служби. Ви подивіться з того і почніть з себе. То, що на сьогоднішній день будь-яка людина, якщо вона хоче ловити рибу, займатися браконьєрством, офіційно говорю вам про те, має сплатити кожного місяця 2000 гривень. От вам це робота. І риби на сьогоднішній день, на жаль, фактично немає. От я говорю, наприклад, по СМТ Стара Ушиця, зона вилову, весь Бакотський залив, Стара Ушиця, Гораївка, Колинівка, Гута Чорногорська, Чабанівка, Холодівка і так далі, і так далі. Приймають, написано чітко, хто приймає, хто займається безпосередньо і кришує з рибінспекції людина, і хто конкретно приймає. Тобто брат один, начальник інспектор відділу охорони водних біоресурсів, не хочу називати прізвище, далі приймає його брат, сестра і так далі, і так далі. Це тільки по одному напрямку, про який я на сьогоднішній день говорю. Це перше питання. Друге питання. Навіть питання не в тих браконьєрах і в тих людях, які десь виловлюють, скажімо, рибу. Питання в тому, що на сьогоднішній день держава, рибне агентство дає, Державне агентство рибного господарства України дає відповідну ліцензію. Ліцензію отримує людина, яка не має ні технічних, Ні абсолютно інших ресурсів і так далі. І він цю ліцензію розподіляє між трьома, чотирма, п'ятьма людьми, з якими він заключає відповідний договір. І зловити таких людей, він каже, я працюю по ліцензії. То я можу стверджувати на сьогоднішній день, що Дністер від початку з одної сторони в другу сторону повністю, абсолютно перекроєний отакими сітками. Хто не бачив, тому хай на це подивляться. І дуже, немає Михайло Васильович, звертаюся навіть до вас. Якщо ми сьогодні запрошували, і на цьому наполягала комісія з питань будівництва, екології і природних ресурсів, якщо ми були ініціаторами того всього, ми зараз послухали начальника інспекції, голову ліквідаційної комісії. А де наші правоохоронці? А що правоохоронці можуть на сьогоднішній день сказати, яка участь їх на сьогоднішній день в тому, щоб виявляти такі справи і, скажімо так, ловити тих людей? І знову ж таки, я ще раз нагадую про той Летичів і про всі інші ринки, які на сьогоднішній день є. Тому я хотів би акцентувати сьогодні, що ситуація в рибному господарстві Хмельницької області, ще раз кажу, є просто катастрофічна. Процвітання корупції в Хмельницькій рибохороні, далі зростання незаконно неконтрольованого вилову риби, зростання тіньового ринку риби, недостатній обсяг робіт по відтворенню рибних запасів. Ми ж не говоримо про те, ми рибу ловимо, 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 а ми ж абсолютно не впускаємо мальок в річку Дністер. Ото, що ви там пишете в своєму зверненні, скільки ви на зимувальних ямах відбулося, скільки перебуло риби, скільки ви малька випустили, повірте, що це просто, ну, це нісенітниця на сьогоднішній день. Я говорю про ті речі, я ще раз кажу, коли дійшло до того, що біля самої річки Дністер чистять риби і солять ту рибу в великі бочки. Ну, кінець кінцем хтось має на це звернути увагу. От я сьогодні, враховуючи всю ситуацію, про яку ви бачили, я хочу перше, знову ж таки, просити, немає Михайла Васильовича, знову ж таки, просити обласну раду. Перше, правоохоронні органи. Рахуйте, Леонід Вячеславович, прошу врахувати, що це мій є депутатський запит, то все, що я сказав. Я готовий надати інформацію по тих людях, які на сьогоднішній день займаються цими справами. І я прошу, з врахуванням того, що сьогодні сказав Олег Леонідович, що він йде процес ліквідації, реорганізації і так далі, внести в наш протокол, заслухати про те, що зроблено рибінспекцією через одну сесію. Далі, і відповідно і до правоохоронних органів, все-таки, щоб вони прозвітували, що робиться в цьому напрямку і до якого часу у нас оцей безпреділ буде існувати в рибінспекції і відповідно на Дністровському водосховищі.
Шановна Галя Васильівна, шановна президія, депутати, ну я в першу Чергу, користуючись нагодою, подякувати депутату Харкавому, який підняв це питання. Олександр, велике вам вдячність, тому що ви бачите, як професійно можна розглянути питання з усіх сторін. І як, скажімо так, фільми всі інші виглядають на цьому фоні, що стосується цієї проблематики. Ми бачимо, ми не можемо почути ні правоохоронців, ми не можемо почути ні заступника глави, хтось або керівника департаменту, який після сесії сільського господарства, який би сказав позицію. Тобто проблеми, ми скоро перетворимося на клуб по інтересам або на клуб таких любителів природи, депутати обласної ради. Це все, вся ця інформація йде в пустоту. Немає ні засобів масової інформації, це не піднімає питання, правоохоронні не піднімають питання, влада не піднімає питання. І якщо ми слухаємо таке питання, це як побажання на майбутнє. Якщо ми слухаємо таке питання, ну можна комусь приїхати з Києва і почути цілу нашу проблематику. На сьогодні нікого ми не запрошуємо, нам собі от ми поговорили, самі себе накрутили, самі собі вийшли. Я впевнений глибоко, що ми вернемося на слідуючий рік, на початок у цей же самий рік, і депутат Харкавий, і інші депутати будуть піднімати це питання на тому ж самому рівні. Я впевнений, що вже не 4 тисячі буде, а з інфляцією це буде всього-навсього. 4 тисячі – це, ми говоримо, менше $200 за цілу роботу. І це нікому, ви знаєте, далі передається бажання буде депутатам, я депутата Бойка підтримую по депутатських запитах, я Миколу Миколаївича підтримую, я Валерія Миколаївича підтримую. Про що ми говоримо? От зараз ми приймемо рішення. Там не написано ліквідація. Чому ми не запросили нікого з Києва, який би нам пояснив і сказав, що далі буде робитися? Взагалі, хто це буде контролювати? Я не кажу, що да, Дністер ще хоч показують рибу. А я скільки можу по півночі сказати, що рибу вже люди не бачать в річках. Їх вже зовсім немає. Тому що питання електровудочки. Та це вже все перебили, і мальок, і все остальне все вибито. Ще якщо атомна станція там має рибгосп, і там вони займаються фанатично, щось розводять, ще воно є там хватить. Тому в мене дуже було б велике питання, щоб ми послухали взагалі дії влади. Не просто, ну, ми накинулися на Валерія. Я тут в його захист не хочу виступати. Ну він таке, напевне, саме мале, дрібне звіт. Ви звернули увагу, що написано, що він не керівник рибгоспу, як він говорить, а голова ліквідаційної комісії. Тобто навіть взагалі в нас немає ліквідації. Йде стан ліквідації. Як люди можуть відноситися до роботи, як це стан ліквідації? А проблема є. Хто сьогодні в області хоче, от, наприклад, є, наприклад, департамент сільського господарства. От я хочу почути їхня точка зору, яка, як вони виконують державну цю проблематику. От нехай вони пояснять, я не розуміюся, може депутати не розуміються. Ну давайте нехай вони скажуть, а що вони думають по цьому департаменту.
Дякую, Іване Васильовичу. Довожу до відома депутатів, що правоохоронні органи запрошувалися з цього питання для того, щоб надати нам інформацію.
Добрий день. Начальник управління превентивної діяльності майор поліції Білянський Валентин Віталійович. Хочу довести до відома депутатів, напевно, вже говорилось про це, що фактично з 1 квітня по 29 червня Головним управлінням Національної поліції проводилась операція «Нерест». Якщо говорити конкретно по результатах до операції, то було складено спільно з відповідним рибінспекцією було складено 104 протоколи. От. Крім цього, порушено 29 кримінальних проваджень, внесено до єдиного реєстру та вилучено 600 кг риби, з них 8 плавзасобів, 207 сіток та 34 інших засобів незаконного лову. І я розумію прекрасно, що це недостатньо. На сьогоднішній день вирішується питання щодо створення поліцейської станції на території Староушицької зони, де буде базуватися група реагування патрульної поліції і, відповідно, декілька дільничних офіцерів, які будуть там працювати по обслуговуванню зазначеної поліцейської станції на цій території. Якщо говорити порівняно з минулими роками, щоб ви розуміли, раніше було відділення водної міліції, в них були відповідні плавзасоби, після реформування вони ліквідовані, відповідно цих ні плавзасобів, нічого іншого такого, щоб могли самі здійснювати ці заходи, немає. Проте я думаю, що якщо дійсно це питання є актуальне на сьогоднішній момент і за вашою допомогою, за допомогою рибінспекції, ми приймемо активну участь. Більше того, зазначене питання буквально у вівторок розглядалося на відеоселекторі, підводилися підсумки і робота безпосередньо Кам'янець-Подільського відділу поліції та Кам'янець-Подільського районного відділення поліції визнана в даному напрямку незадовільною. І зазначену операцію фактично продовжено, не сам нерест, а по роботі по боротьбі з браконьєрством продовжено до 1 вересня, після чого будуть вживатися керівництвом відповідні заходи реагування до керівників зазначених територіальних органів поліції.
Дякую вам.
Дякую.
Нам потрібно визначитися щодо рішення нашої сесії.